Усім привіт! Я хочу зараз таку достатньо коротку репліку е- записати, але це дуже важливо. Я останнім часом, ну звісно, ми ж усі, ну у мене там родичі живуть в Ізраїлі, е- друзі живуть в Ізраїлі, багато справжніх людей України і моїх друзів, друзів України, моїх е- друзів особистих, е- значить, е- мій племінник, хоча ми не етнічні євреї, там, він там опинився не через те, що він там народився, так сталося, так судьба, так доля склалася щасливо завдяки е, людям, я не буду їх називати, але вони знають, хто вони, які посприяли тому, щоб мої племінники е, виросли справжніми, справжніми громадянами Ізраїлю, патріотами. Мій племінник е, офіцер е, Цахаль. Е, і чесна, порядна людина, і тато його, ну всі просто прекрасні люди, да, навколо. І мама, і подруги, і друзі, я за них дуже переживаю, ми перед, передзвонюємо один одному, коли тут тривоги ракети, там тривоги ракети. Ми тримаємося разом, але я навіть не про своє особисте, про те, що скільки я в останні дні, ну от масована, масована атака, масована атака на Ізраїль з боку Ірана, невдала, вбита одна людина, і те це вони не хотіли точно його вбивати, це в Рамалі, це, це західний берег, палестинці вони там вбили на уламком ракети або там ступінню ракети якоїсь. Але я не про те, а про те, наскільки українці, наскільки українці, які знаходяться, ну, в набагато, ну, серйозно, більш вразливому стані, які мають справу там при всій неповазі, повазі до, там, не знаю, до зла, до іранського, це все ж таки Росія, це, ну, на порядок більше і страшніше зло. І нам так не допомагають, як Ізраїлю. Ми не будемо про причини. Я тут, тут великий комплекс, я істерик таких не хочу влаштовувати. Я розумію всі обставини, як склалися стосунки Ізраїля з Західом, з Америкою, як наші складалися, і що ми робили, не робили, що Ізраїль робив, не робив. Я не про це зараз. Я про те, що зараз я бачу, як українці, яким, яким дуже важко, яким, ну, здавалося б, ні до кого. І вони співчувають Ізраїлю так щиро, що я, я не знаю людей у світі краще за українців. Я реально я кайфую, знаходячись в оточенні людей, які живуть в Україні, яка стікає кров'ю щодня, люди, які втрачають друзів, родичів, у яких родичі, друзі на фронті, і вони переживають, і вони дуже, дуже хвилюються про Ізраїль, який набагато краще захищене і гарантоване на його існування, принаймні великими державами, на відміну від наших партнерських стосунків, так, з ними. Це велика честь жити серед таких людей. І всі ці легенди, які поширювалися, поширювалися про антисемітизм українців, про... Ну, це все ми ж знаємо, як це робилося. Я, до речі, завжди це все викривав і писав про ці маніпуляції, про ці всі вигадки, про наклеп на українську націю. І я вам хочу сказати, що більш доброго народу, ну, я, я не бачив ніколи. І настільки люди емпатичні. До речі, тут ми схожі з євреями. Ну, в принципі, я, я не знаю. Для мене Ізраїль і українці дуже, дуже братні, насправді. Ну, так воно і історично так і було ж. Да? Ну, хто заснував Ізраїль? Українські люди з України. І, е, але ж маніпуляції такі були, що ось е, коли антисемітизм, то він український, хоча це абсолютно російська влада влаштовувала все в імперії. А як, значить, заснували Ізраїль українські люди? Шевченкознавці, до речі, там, ну, ви знаєте, краще за мене історію, напевно, Ізраїля і України. Але е, тут нібито Україна ні до чого. Україна до всього. Україна і Ізраїль дуже, дуже близькі країни і народи. І я був в Ізраїлі, мав щастя і можливість побувати там і на День Незалежності Ізраїлю, і просто з людьми поспілкуватися. Підтримка майже стовідсоткова. І ось я нещодавно бачив, буквально от сьогодні, ролик Рош ха-Шана, в, ну, туди, куди хасіди приїжджають, значить, в Умань, і вони всі за Україну. І нікого, нікого там проросійського немає. І взагалі в Ізраїлі зустріти проросійську сволоту, ну, це серед, знаєте, кого можна зустріти. А, а переважно, ну, люди просто підходять, я не знаю, там цигарку стрільнути і кажуть «Слава Україні». Просто йдуть повз і кажуть «Слава Україні». І вони нас співчувають, і ми співчуваємо. Я а, не буду зараз про політику, не буду казати, а, як там мають уряди поводитися. Я знаю, що а, зараз багато ізраїльтян підтримують е, прем'єр-міністра Нетаньягу, там через його рішучість е, в цих діях, про які йдеться, е, стосовно абсолютно справедливої відповіді Ірану, там, Хамасу, яку повністю підтримує, але, підтримує, але я не можу забути те, і я думаю, що, ну, в принципі, і ізраїльські громадяни теж можуть це згадати, як він а, складав дуже ганебно, дуже підступну парочку Путіну, як вони ходили Майже під ручку, на, на там, по декілька разів ніхто так туди так не їздив, часто до Москви і до Петербурга так званого, як Нетаньягу. Вон він ходив з георгіївською цією геноцидною стрічкою, ходив з портретом діда свого, це теж ганьба така жахлива була. А Путін тим часом влаштовував ганебні вечірки, з хвалив Геббельса в цьому єврейському центрі в Москві, який він побудував, напевно, на гроші там олігархів типу Фрідмана, не знаю там кого. І, але йому там було дозволено все, бо він купив всіх цих ручних і підлеглих рабинів. Я їх не вважаю абсолютно релігійними діячами, це бізнесмени на крові, на бізнесмени на диктатурі, на рейху, це паразити. Я маю на увазі таких персон, як Борода, ну, якщо хто знає, як Берлазар. Там дуже брудні особистості, але на відміну від них є люди, особливо українські євреї, які для мене зразок того, взірець того, як, які має, мають бути люди. Я не буду імен називати, це і мої особисті друзі, люди, яких я особисто не знаю, бо мало знаю, але нас поєднує одне і те саме. І це не те, що поєднувало, не надіюся, може більше не поєднує, подивимося. Нетаньягу з Путіним. Це не якась е, е, там бажання підлаштуватися або отримати якусь вигоду, е, або там, не знаю, там, зацілувати зло. Ми просто любимо один одного і е, поважаємо правду. І ми знаємо, що за Ізраїлем правда, і за Україною правда. І така сама більшість ізраїльтян, які вважають, що правда за Україну, що Україна – це добро, а Росія – це зло, така сама частина у Іран так само, така сама частина і навпаки. І в, в іншій країні вважають, що те ж саме. Що Ізраїль добро, а це зло, що Росія зло, Україна добро. І я думаю, що десь пропорційно. Ну, а які є там розумово відсталі або залежні від пропаганди, вони є, на жаль, і в нас, в Ізраїлі є. Це все такий бруд, який має, якого ми маємо позбавитися. І, на жаль, ця війна, вона далеко ще, і вона, я думаю, що все ж таки буде світовою. Яким чином, точно я не можу поки сказати, залежить від виборів у Сполучених Штатах. Якщо Трамп переможе, це буде дуже-дуже потужний удар по людству і дуже швидко почнеться хаос у світі. Якщо переможе, він не переможе, якщо Камала Харріс переможе, і нормальні притомні люди, які не хочуть руйнувати союзи, НАТО, не хочуть домовлятися зі злом, з фашистами. У Трампа віце-президент взагалі фашист, просто відвертий, так, расист, фашист і тощо.
Якщо це, ну, тобто світова війна, вона можлива насправді в будь-якому випадку, бо вона залежить не від тих, хто проти, а від тих, хто за неї. Але попри все, я вважаю, що нинішня ситуація, вона робить наше майбутнє, наше розуміння того, що відбувається, чистішим, нормальнішим, щирішим. І е, у війні нічого немає доброго, крім того, що е, у війні загартовується людство, загартовується мораль і загартовується те, що буде тримати е, цей світ після того, як ця війна стане, чи стане вона світовою, чи ні, закінчиться тільки перемогою добра. Якщо буде напівперемога, напівпоразка, там чи там, у нас чи в Ізраїлі це нічого не вирішить. І досвід, досвід Ізраїля, до речі, про це свідчить дуже-дуже яскраво. І далі я вже, здається, все повторюється, повторюватися почав. Я просто, це було таке мене натхнення сказати, наскільки, наскільки українці люди, які в будь-яких умовах страшних, вони співчувають іншим. Я люблю цей народ, і я люблю тих, кого він любить. І мені так приємно, я коли приїхав, в п'ятнадцятому році в Україну переїхав, остаточно я казав, що це головна країна світу, де буде вирішуватися доля світу, де вона вже почала вирішуватися, це століття України. І з мене посміхалися, мене вважали божевільним і казали: ой, ти хочеш бути, бути, бути українцем більшим, ніж українці. Ні, я просто правду казав, я це бачив. Я це бачив ще на... Ну, коротше, неважливо. І воно таке є. І ця країна заслуговує на найкращу участь, і Ізраїль заслуговує на найкращу участь. Я думаю, що коли зміниться влада і не буде війни, і буде перемога, і буде панувати добро і справедливість, наші країни будуть, будуть найближчими. І доля в нас схожа. Це, це, на мій погляд, так стратегічно, якщо дивитися, це абсолютно невідворотня перспектива. Я так вважаю. Дякую вам за підтримку, дякую вам за коментарі. Напишіть в коментарях, як ми підтримуємо один одного, Ізраїль і Україну. Напишіть в коментарях свої ідеї щодо наступних роликів, напишіть свої враження від того, що відбувається. Пишіть що завгодно, насправді все читаю ось, і дуже ціную вашу думку. І дякую вам за спонсорство. Якщо ви підтримуєте те, що я роблю, будь ласка, підпишіться на будь-який рівень спонсорства. Це дуже невеликі гроші на місяць, навіть не смішні, ну такі надсмішні гроші. Але разом, коли це збирається все докупи, це допомагає жити, працювати і допомагати армії. І ми всі разом це робимо. І я дякую вам за підтримку Збройних сил України в першу чергу і вільної аналітики, бо я ні від кого не залежу і не мрію, і не хочу залежати, крім вашої думки, вашої підтримки. Дякую вам за все, за допомогу в будь-який спосіб. Я все це бачу і дуже вас усіх ціную.
Спокійно залишаю цей світ під вашим доглядом. До нових зустрічей.